Брати, от тоді картина завершена. Якщо ти постійно хочеш щось
Для благодійного аукціону на підтримку прикарпатських бійців художник Роман Бончук підготував картину сотенного УПА Мирослава Симчича. 18 січня на 101-му році життя він відійшов у вічність. Художник розповідає, що у своїх проєктах відтворює образи визначних постатей української історії. Каже, Мирослава Симчича вдалося зобразити не з першого разу.
Мирослава Симчича я писав з таким внутрішнім переконанням донести важливість самої постаті для сучасної історії. Саме робота над цим портретом були різні спроби, і не завжди вдається вхопити поставлене завдання. Якщо воно вдається, то це якби відповідно такий якби результат.
Портрет Мирослава Симчича художник виставить на аукціон, який проводить громадська організація «Бандерівський Схрон». Роман Бончук каже, участь у цій ініціативі – це його обов'язок як митця.
Кожного митця і кожної людини, яка не байдужа, максимально долучатись до всіх проєктів, які спрямовані на допомогу Збройним силам.
Наразі для благодійного аукціону «Бандерівський Схрон» зібрав близько 30 лотів. Про це каже керівник громадської організації Ігор Чернецький. За його словами, ціну кожної виставленої на аукціон роботи визначав її автор.
Із традиційного народного мистецтва є, тобто там різні там гуцульські, косівські твори, є дитячі вироби, є вироби художників, ну, загалом зо всіх. Я не, ну, там є те, що там зробили, там, якщо не помиляюся, то я тоді з цього частинок РСЗО, ну, тобто там багато що, градів.
Провести благодійний аукціон планують всередині березня, каже Ігор Чернецький.
На сьогоднішній день ведеться відбір лотів, поступають ще лоти.
Зі слів керівника Бандерівського схрону, на зібрані під час аукціону гроші планують придбати рації, тепловізори і дрони для підрозділів Сил оборони України, які дислокуються на Прикарпатті. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.